Шановні користувачі, платники податків з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року мають можливість отримати витяг щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами за період, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, за кожний рік окремо та в розрізі податків, зборів, платежів, а також Є С В. В артзвіт Про реалізовано можливість отримати даний витяг. Для цього необхідно сформувати запит з чар-кодом тринадцять два нуль двісті сім. Мінімально допустимий період, за який можна отримати витяг – дві тисячі тринадцятий рік. В періоді, по який необхідно сформувати витяг, завжди має бути вказано перше число місяця. Якщо платник має податковий борг та бажає визначити суму пені, яка буде нарахована після подання запиту, потрібно поставити відповідну позначку в полі «Розрахувати суму пені у поточному бюджетному році». Встановлення цієї позначки неможливо, якщо у запиті зазначено період минулі роки. Якщо платник бажає отримати детальну інформацію у розрізі платежів, необхідно встановити відмітку в полі в розрізі платежів. Якщо відмітка відсутня, платник отримає узагальнену інформацію за вказаний період. За бажанням платник може замовити витяг з кваліфікованим електронним підписом посадової особи органу Де Пе Ес. Для цього необхідно встановити відмітку в полі з підписом. Також звертаємо вашу увагу на те, що в запиті реалізовано логічні перевірки заповнення звіту. Тому при збереженні запиту або ініціації камеральної перевірки система зреагує на внесені дані та підкаже, що потрібно відкоригувати. Нова функціональність формування запиту дозволяє платникам податків більш ефективно керувати своїми фінансовими взаємовідносинами з бюджетами та цільовими фондами, забезпечуючи зручність і точність у поданні запитів та отриманні необхідної інформації. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.